Доброго ранку, друзі! Сьогодні тридцять перше травня. Після дощу, позавчора був дуже гарний дощик, і я сьогодні вийшла трошки позбирати ягоду. Це вийшла на середні сорти. Знову до Лії Цукрової вернулася. Вона мене дуже дивує, дуже гарна ягода. І вона наростає, дивіться, був дощ. Хоча й були гарні поливи у мене. Але дощик робить свою справу. Подобається мені Лія Цукрова. Бачите, ягідки ще багато. Хоча збираємо майже, ну, чи коли чи кожен день, коли через день. Але разом з поливом дощовим з'явилося багато бур'янців. Мабуть, у соломі дуже багато насіння бур'яну. Я так думаю, вже який раз я на це звертаю увагу. Ну, а це лемолексія моя. Вона теж ягодки нарощує. Вже збирали раз за чотири. От. Після дощику ягодка стала знову крупною. І вона мені подобається. Таке, дивіться. Ну, багатенько, багатенько нав'язалося. Ну і ягода все-таки величенька. Хоча самі крупні ми вже зірвали. Самі-самі крупні. Ну, а це ж моя Флоріда. Флоріда треба зважити. Дуже, дуже в цьому році вона якась крупна в мене. Багато чого навчилася я у вирощуванні у людей, які ведуть канал. Тепер знаю, що треба кожен рік обновляти ремонтантні сорти. Бажано кожен рік. Тоді не буде і болячок, і не буде всяких там проблем. Так, а зараз Йду до Лючії, своєї любимої. Це улюблениця. ЛЮЧІЯ улюблениця моя. Як по смаку, по красоті. Ягода шик, королевська ягода. Ягідка королевська. Вона продовжує нарощувати, нарощувати об'єми. Вона не мільчає. Ну, може, трошки мільчає, бо були дуже великі екземпляри. Дуже великі були екземпляри. Ну, вже скільки ми її збираємо, то ягідка все-таки крупна. Ось. Я таки зробила для себе вивод, що треба більше посадити. Більше треба посадити полунички, яка тобі дуже подобається на смак і на вид. Ну, а це моя ЧАМОРА ТУРУСІ. В цьому році прямо шик. Урожая ягід дуже багато. Дуже багато. Ну, в прошлому році ягід було трошки менше, але зато вона була така крупна. Деякі ягідки доходили до вісімдесят грам. О, ось тут. Ну, кажуть, що вона буває і до ста грамів. Ось великани та шик. Шик. Ну, треба натягувати сітку. І я ще замітила такі особливості в вирощуванні чамори. Їй треба обов'язково натягувати сітку. Так же само, як та зараз і для всіх ягід, тому що в цьому році дуже якось погода не зрозуміла. А е, лія цукрова, то вона дуже склонна к тому, що дуже печеться. То треба натягувати сітки. І комфортніше працювати. Ми натягуємо сітки зверху. У нас городик невеличкий. І все, що можемо, натягуємо. І старі сітки, і нові сітки. І так виходимо з положення. Ставте, дорогі друзі, вподобаєчки мені, підписуйтесь на канал. Я буду вам дуже рада.